Які методи обстеження дійсно можуть показати рак на ранніх стадіях? Ось топ важливих інструментальних обстежень для раннього виявлення раку. Зберігайте. Ультразвукове обстеження – одне із найпоширеніших та доступних методів. Мамографія. Для жінок це один із основних методів виявлення раку грудей на ранніх стадіях. Регулярно проходьте мамографію, особливо після сорока років. Колоноскопія виявляє ранні ознаки раку або поліпи, які можуть перерости в онкологію. Флюорографія – простий і доступний метод для виявлення проблем із легенями. Особливо важлива для тих, хто має високий ризик. Комп'ютерна томографія дозволяє точно оцінити стан внутрішніх органів. Магнітно-резонансна томографія. Цей метод використовують для обстеження м'яких тканин. Ем ер те часто застосовують для діагностики головного мозку, молочних залоз та простати. Чи проходили ви коли-небудь одне з цих обстежень? Діліться у коментарях. Та обов'язково підписуйтесь, і я розкажу, які обстеження важливі для людей після сорока.